Привіт, ми з України, з вами Олександр Вельможко, ми на каналі Odesa & Transport, і в нашому з Рудим сьогоднішньому огляді головні події в Одесі на морі та на фронті двадцять восьмого грудня, у триста восьмий день Великої Вітчизняної війни українського народу проти російських загарбників. Залишайтеся з нами та підписуйтесь. Починаємо, як завжди, з Одеси. І головна подія дня в Одесі, безумовно, це початок демонтажу маркерів руського міра. Це пам'ятників російській імператриці Катерині Другій та її полководцю Суворову. Таким чином виконується рішення міської ради від тридцятого листопада та враховується політична доцільність, адже не можна залишати в Одесі встановлені за російські ж гроші всього десять-п'ятнадцять років тому новоділи без жодної історико-культурної цінності, в умовах, коли ж сама ж Росія веде агресивну війну проти України та не приховує своїх хижих планів загарбати Одесу. Сьогодні встигли розібрати дерев'яну огорожу навколо цих пам'ятників. Сама ж фігура Катерини виявилася загорнутою в чорний пластиковий пакет, як це і треба робити з кожним хорошим русським. І тому спостерігаємо, як завтра цей істукан вже приберуть курсом руського корабля, але в музей на зберігання. На деякий час Одесі не загрожують російські удари, і я зараз поясню, чому і як загроза Одесі з моря та з повітря була знята завдяки Зе Ес У. Почнемо з моря. двадцять восьмого грудня всі ракетоносці російського Чорноморського флоту відступили у свої бази, в основному до Севастополя. А загальний склад оперативного з'єднання росіян у морі скоротився всього до трьох кораблів та катерів проти звичайних за останні тижні восьми-дванадцяти одиниць. Це мінімальна кількість російських бойових одиниць у морі за весь час війни. Відступили росіяни з двох причин: через відсутність сенсу завдавати удару лише з моря при обмеженості ресурсів Чорноморського флоту та через, очевидно, бажання російських адміралів відзначити Новий рік, тобто ужертися до усрачки. Таким чином, ймовірність російського ракетного удару з моря по Одесі та іншим українським містам зараз відсутня, але ситуація може змінитися. Перед цим протягом кількох днів росіяни підтримували напруженість у морі, тримаючи на поготові три чи навіть чотири ракетних кораблі. Вони сподівалися двадцять шостого — двадцять сьомого грудня завдати потужного комбінованого удару з кораблів та літаків. Але не вийшло. Тому що не вийшло це зробити саме з літаків. Якраз коли росіяни зосередили свою стратегічну авіа... авіацію на аеродромі в Енгельсі, всього одній з двох авіабаз стратегічних бомбардувальників, туди ще вночі понеділка двадцять шостого грудня прилетів український дрон і все роздовбав. За уточненими даними, там була знищена не лише диспетчерська вежа аеродрому, а ще й зазнали серйозних пошкоджень від п'яти до семи літаків. Після цього росіяни передислокували від шести до десяти бомбардувальників на віддалені бази. Це аеродром Українка аж в Амурській області та авіабази Північного флоту. Це біля Мурманську.
Враховуючи, що для ударів по Україні росіяни ніколи не задіяли більш як п'ятнадцять бомбардувальників, то ми бачимо, що у росіян після втрат може вже і не бути достатньої кількості справних літаків, та вони стали до того ж чудово розуміти вразливість своїх авіабаз від атак дронів. Отака у росіян протиповітряна оборона, коли навіть стратегічні авіабази виявляються дуже вразливими. Так, вони можуть і згодом завдавати ударів із цих віддалених аеродромів, але тоді це перетвориться для росіян на логістичне та організаційне пекло по забезпеченню дозаправки та координації вильотів. Загалом це дозволяє зробити висновок про те, що безкарність авіаційних нападів на Україну для росіян закінчилася назавжди. Так, наступні удари, звісно, будуть, але коли і як, ми поки що не знаємо. На них вже є відповідь і дуже успішна, і ми її бачили. Тепер про ситуацію на лінії зіткнення. Атаки на Бахмут, це головна точка фронту, зараз майже припинилися. За інформацією як західних аналітиків з Інституту вивчення війни, так і українського командування, російська армія втратила свій наступальний потенціал. Останнім часом росіяни взагалі змінили тактику своїх дій. Вони проводили атаки вже не в масштабі батальйонних тактичних груп, як це було на початку. Батальйонна тактична група Б Т Г – це збалансоване з'єднання з піхотою, бронетехнікою та артилерією на базі батальйону чисельністю там від п'ятисот до тисячі чоловік. Вони проводили атаки навіть не ротно-тактичними групами, які відрізняються від батальйонних лише меншим масштабом, але також є збалансованими з'єднаннями. Вони зараз атакують невеликими групами піхоти від п'ятнадцяти до п'ятдесяти чоловік, без підтримки танками, без серйозної підтримки артилерією, і це для них виходить просто як м'ясорубка, навіть не така, як була під Верденом у тисяча дев'ятсот шістнадцятому. До такої тактики росіяни перейшли через дуже значні втрати в техніці. Одних лише танків вони втратили більше як три тисячі, це більше, ніж має вся європейська Це більше, ніж мають всі європейські держави НАТО загалом. Також вони перейшли до такої тактики через снарядний голод, що виник через некомпетентне застосування артилерії та знищення всіх російських тилових складів боєзапасу і знищення всієї російської тилової логістики. Тобто російська армія все більше стає дезорганізованим натовпом, а не армією. Все це майже остаточно наблизило Росію до оперативної та тактичної поразки на фронті при відсутності будь-яких досягнень та навіть відсутності більш-менш якихось реальних цілей. Так, російські пропагандисти регулярно верещать про плани наступу на Миколаїв, на Київ, на Харків і навіть на Одесу. Ці плани озвучують Лавров та Медведєв, які, вочевидь, обслухалися Конашенкова і його маячня замінила їм реальність. Але така поразка знову піднімає ризик застосування росіянами ядерної зброї, в тому числі тактичної, якраз як останнього засобу домогтися якогось результату. І на цьому фоні дуже кумедно виглядає сходняк лідерів країн Ес ен де «Братва і кільце», зовнішньополітичного об'єднання на рівні зомбі. Так, путін, як той Саурон, подарував іншим президентам та прем'єрам країн Ес ен де дев'ять золотих кілець. Цілком очевидно, що путін вже не лише порівняв себе з Сауроном, Москву з Мордором, а росіян з орками, а ще й вирішив перетворити інших пострадянських лідерів на підлеглих собі назгулів. Та фіг вам. Перше, що зробив, наприклад, президент Киргизстану Садир Джапаров після повернення з Мордору, це заявив про всебічний розвиток киргизької мови як державної для закріплення суверенітету Киргизстану, якому погрожує якраз саме російська мова, Росій, руський мір та Росія. Отак ми бачимо, що путін зараз не тягне на Саурона, навіть образ Горлума для нього буде надто позитивним. На цьому і завершуємо. З вами був Олександр Вельможко. До побачення, слава Україні!